Покажемо вам, як зняти стопік, той, що в кришці багажника з Megane 3 універсала. Для того нам потрібно з інструменту Т-20 і плоска викрутка або вилку, хто має, навіть краще буде. Спочатку, що потрібно, є заглушка. Знімаємо заглушечку. Оп. І тут є гвинтик на Т-20. Викручуємо один гвинтик. Але акуратно треба, щоб він не впав, бо любить всередину в обшивку залізти і потім буде калатати. Гвинтик відкрутили. Опускаємо саму кришку. Ось, у нас вже стопік мав відійти. Ось. Відійшов. Але він не знімається, бо він сидить на одному плотному цьому. Запихаємо викрутку під угол, тут є таке навіть спеціальне місце. І легенько хоп. Стопік в наших руках. Кому потрібно поміняти лампочки чи сам стопік, елементарно. Кому що потрібно з цього, телефонуйте, компанія Gobauto.